Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі бере Дмитро Добродомов, народний депутат України. Вітаю вас, пане Дмитро, в нашій студії. Вітаю вас. Розпочати нашу розмову хочу з найактуальнішого. Я маю на увазі голосування у Верховній Раді щодо змін до конституції у розділі децентралізації. От як ви особисто голосували і чому? Ну і не лише актуальне було голосування. Ми знаємо, що воно ще й було трагічним. Під стінами Верховної Ради загинуло троє, нічого не повинних нацгвардійця, І будь-яка адекватна людина має засуджувати такі радикальні дії. Не менший радус був всередині залу, і я, і ті народні депутати, які представляють в Верховній Раді міжфракційну групу громадського руху Народний Контроль. Ми голосували проти. Цих змін до Конституції, бо ви дійсно сказали ключове слово децентралізація. Ці закони необхідні країні та й зміни до Конституції, вочевидь теж, але треба розібратися, що саме пропонується змінюватися перед тим, як приймати. І головна проблема в тому, що. Всі ці пункти не пройшли широкого обговорення у суспільстві, і якщо люди загалом виступають за ці зміни, так то вони чітко не обізнані, а про що саме йдеться. я нагадаю, що конституція у нас не належить ні президенту, ні премєр міністру ні жодних з політичних партій. Вона належить народові. Про що говорить її п'ята стаття про те, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, і от знектового саме цим положенням відбувся підняття такого. Суспільного резонансу і градусу, так які врешті-решт <клес> призвели до повного водорозділу і поділення самого парламенту, так і настрої в суспільстві. А загалом, про що йдеться? Перше незрозуміло, яким чином і навіщо власне в ці зміни до конституції вносилися поправки, які стосувалися особливості місцевого самоврядування Донецькій та Луганській області. Іншими словами, мова йде про особливий насправді статус цих областей, що загрожує очевидно територіальній цілісності України, і це зрозуміло, тому що монтувати це в основний закон є дуже небезпечною. Нагадаю, 96-й рік прийняття нині діючої конституції неправильно тоді. Недалекоглядне формулювання щодо статусу АРК Крим так решті раз закінчилось Києва, тим, так. що Крим у нас немає, і цих до речі, положень щодо Києва, сіве і, і, і там решта можливостей, це теж не є добре. Це питання перше і робилася вона на догоду з мінським угодом, яким кілька днів тому виповнився вже рік, і які ні ані країна агресор, ні його адепти терористи на місцях виконувати не збираються. В нас іде справжня війна. А я ще наголошу, що один з пунктів конституції говорить про те, що під час військових дій. В країні заборонено взагалі змі носити будь-які зм... зміни такі. безперечно. Ну нас же війну не називають війною. На жочому проблемою. Ну, так то... Нас же є. АТО, хоча ми розуміємо, що дня стріляють, що дня гинуть наші хлопці. Так ми ведемо прямі бойові дії з загарбником. Ось і ці зміни просто сама конституція забороняє носити. Нас є два окремих закони. Які регламентують положення і статус цих захоплених територій? Цього абсолютно є достатньо. Яка небезпека в тому, що це з'явиться в Конституції? Наступний же склад парламенту, наприклад, невідомо якою він буде конфігурацією, йому вистачить 26, 226 голосів, а вже не ця складна процедура змін до конституції, щоб так чи інакше врегулювати будь-яке питання щодо статусів тої чи іншої території, аж, аж до того, що вона може відокремитись. Тому ми вже говоримо про небезпеку федералізму. Але голова Верховної Ради і президент вони ну декілька разів наголошували, що в Конституції немає цих слів про особливий статус Донбасу. Тоді, от простим звичайним людям, їм не зрозуміло, а чому ж таки, як кажуть росіяни, сербор. Там написано дослівно, там 14 всього-навсього слів. Особливості місцевого самоврядування частини Луганської і Донецької області назвати можна можна по іншому. Небезпека в тому, що на догоду мінським угодом, де чітко записано, це прямий шлях. Перше до легалізації і амністії а, майбутньому терористів, які зможуть провести там свої вибори, вкласти свою народну міліцію, вибрати своїх прокурорів, суддів, і навіть опинитися через прямі вибори. у це Раді. це територія, яка належить зараз терористам, про так. це немає це працює територію безперечно. Ми ту територію і говоримо що люди зрозуміли. так. друге питання. Вона веде до того, що ця територія захоплена терористом, контролюється загарбником Росіянами, так а фінансувати її мають з держбюджету України. У, у, України. Чесно, я я вчора уважно слухав виступ президента, який говорив про те, що так дійсно це робиться на догоду мінським угодам. Давайте ми розділяти мухи котлет. Так, якщо ми говоримо про особливості місцевого самоврядування, їх треба приймати окремими положеннями. Ми зрештою прийняли для цього два закони. Це була чітка вимога Путіна, про що він говорить, про те, що тут мають бути зміни до конституції, тому що він спить і бачить нашу країну федеративною, яку він може смикати в будь-який варіант, за ниточки, і створювати те, що він створив на Донбасі Тому цього робити категорично не можна. Все, що стосується цілісності нашої унітарної держави, так що найменше має бути виставлено на всенародний референдум. Це вирішують люди на сьогодні. Один президент, один прем'єр, один склад парламенту. Завтра може бути інший, тому такі важливі речі не можуть вирішуватись. Тим паче, в цей період. це стосується першого питання щодо самої децентралізації, яка записана в коаліційній угоді. І а в чому її проблема там? Ну, наприклад, що правильно люди зрозуміли, сьогодні є голова обласної державної адміністрації. Його ще прийнято називати губернатором, хоча я не люблю цього слова. З'являється прямо призначені президентом, префекти з надзвичайно високими повноваженнями, набагато більшими ніж губернатор. Не мають право блокувати або погоджувати будь-які рішення місцевих рад. Так, це вже перший величезний мінус. Друге питання є навіть неможливо йому голосити недовіру, як зараз можна це зробити губернаторами двома третинами голосів депутатів, і це веде до автоматичного їхнього звільнення. А це є проблема щодо добровільного об'єднання громад. Хороша і правильна ініціатива, але там вписано кілька цікавих рядків. І ті, хто добровільно з тої чи іншої причини не погодиться об'єднуватися, втратять ті фінансові преференції, які дає децентралізація. Тобто, це перетвориться в добровільну примисову. Ну це заохочення можна таким Смечення. чином. ми... А, Особисто я вбачаю так не децентралізацію, а прямі ознаки централізації так влади. І цьому є підтвердження ще інший факт. Скажіть, будь ласка, а хто влада взагалі на місцях? Голова обласної ради згідний, голова обласної адміністрації, а суддя це не влада, а обласний прокурор це не влада, а головний міліціонер це не влада. Ні слово про ці важливі гілки. Влади, власне, а вони централізовано призначається. Де питання, яке записано в коаліційній угоді, про виборність посади головного міліціонера, так званих шерифів, яких місцева громада може вибрати по конкурсу відкритому і відкликати, якщо він не справляється. Де виборність посади суддів? Де прокурори, які можуть накласти, Можливо, протест... це згодом буде давайте Чи ми всі питання паркету? вирішувати, вирішувати комплексно. Так, за що йдеться? Ми ж говоримо, ми за зміни, от особисто ми і я в тому числі. Але давайте ми чітко намалюємо логістичний план, так? Так. як і що ми будемо приймати. Я оприлюднити його. Так, бо 10 це у в Верховній Раді, а я вперше в першій Верховній Раді, я побачив, що ми часто говоримо, а. Під гарною обгорткою, так, доносимо під гарними гаслами, а потім ми не говоримо, не робимо ні бе, ні це і ні далі. От зараз наша прекрасна ініціатива, до якої я в тому числі причетний, як законотворець до поліції, так прекрасна реформа, так вітринна реформа, але цього мало. Ми розуміємо, що нам потрібна реформа всієї міліції, де є основна корупція в кадрах і на верхах. Ми маємо хорошу ініціативу в вигляді поліції. І зараз вона вже працює і в Києві, і у Львові, і в Одесі. Скоро зараз буде Івано-Франківський, у, у вас в Житомирі буде ось і це прекрасно. Це по європейськи, там дійсно якісний відбір. Але ми не говоримо про заміну складу всього решту, а міліціонерів, а без цього, а воно воно просто знівелюється. І останнє найважливіше, що відбулося в парламенті, вперше я чесно скажу, після Майдану страшно мисні собі не міг уявити, що блок Петра Порошенка, народний фронт, разом з опозиційним блоком, а це вчорашні недобиті регіонали, так проголосували разом, утворивши свою рідну ширку. І навіть тих два народних депутата, які свого часу добровільно вступили у блок Петра Порошенка, щоб бути в коаліції. Так я маю на ну, увазі Олега Мосія і Будана Матківського, які входять до групи народний контроль у парламенті. Написали заяву і вийшли з фракції блоку Петра Порошенка, тому що неприпустимо для них, як і для нас, голосувати зі вчорашнім регіоном. Скажіть, будь ласка, ви є лідером політичної партії Громадський Рух, Народний контроль». Головна його задача, щоб люди зрозуміли, на що покликаний, що покликаний робити. В Першу чергу насамперед, от ваш е, полі, ваша політична сила, громадський рух? Якщо говорити стратегічно, ми виступаємо за поняття соціальної справедливості, так того чого у нас не було 24 Роки, коли в нас проблеми маленького українця, так не хвилювали, починаючи від начальника ЖЕКа, закінчуючи там, головою Верховної Ради чи прем'єр-міністра. Це, в це, це спрямована наша головна мета. Знов ж таки вертаємося до п'ятої статті Конституції, де народ є єдиним джерелом влади. Нас про що забувають наші можновладці, коли їм дають хвороби довіри. Це є перше. Друге, це політична платформа, юридична я б навіть сказав, складова для того, щоб зараз в органи місцевого самоврядування будуть місцеві вибори, активні громадські діячі, волонтери. Добровольці АТО, ті самі журналісти активні, так з активної позиції мали можливість зайти в органи місцевого самоврядування, і це є дуже важливо. Закони по децентралізації переконаний, що ми сядемо за круглий стіл, і вже анонсовано цього тижня. Ми будемо це робити. І ми домовимося про головні його пункти. і Дійсно будуть збільшені надходження в місцеві бюджети. Я сподіваюся, що ми домовимося про правильні повноваження, які мають перейти саме органи місцевого самоврядування. А не в Києві. Це дуже е серйозне і важливе питання. Так ось хто буде всіма цими коштами і повноваженнями розпоряджатися? Якщо ті люди, які були вчора, без різниці під якими партійними кольорами, які сиділи на схемах? На нерухомостях, на земельних відводах, на бюджетах я не вірю в те, що ці люди можуть реформувати. Я вірю в людей, які без жодних важелів, депутатських мандатів, волонтери підняли нашу армію. Так? Добровольці в АТО нас захистили. Громадські діячі і активісти створили майдани, скинули владу Януковича. Чесні і безкомпромісні а журналісти допомагали все це висвітлювати. От цих людей я вірю. От я вірю, що ці люди реально можуть зайти і почати. Дуже прості управлінські рішення, так <кій> прозорі процеси, ефективне а, керування, контроль, реальний народний контроль, так над використанням а, коштів. Ці люди з цього середовища, і в підтвердження моїх слів, це поведінка тих народних депутатів, які були вчора волонтерами, громадськими діячами, бійцями АТО або журналістами, як я. Підтвердження їхніх дій в парламенті за за тих 10 місяців це найпринциповіші люди, найрезультативніші в рішеннях. І до речі, щодо змін до конституції, вони якраз опинилися по той бік, правильний бік, а, який не, унеможливить неунеможливить прийняти 300 голосами саме оці зміни, ну на моє переконання, антидержавні ще одне таке запитання. Я думаю, нашим телеглядачам воно буде цікаво. А після виборів цей народний контроль триватиме. От... Чи це тільки під вибори, от створений? Ну нашій організації вже 4 роки і ми вийшли з громадського середовища. На якомусь етапі нам довелося зробити е, політичну силу, е, виключно для того, що такі правила і закони в країні. По іншому, ти не можеш брати згідно нового закону ну, та місцеві вибори участь у виборах. Так але в нас є горизонтальна е, платформа, а не вертикальна партія лідерського е, типу, так які в нас всі решта, навіть і мені. Тому що це є неправильно. Якщо ми говоримо про місцеві вибори, значить місцеві активісти, місцеві авторитетні люди, ті, що користуються довірою, мають визначатися, хто саме так? А має бути представлений від них в органах місцевого самоврядування. У нас є лише принципи, за яким ми цих людей долучаємо. Я вам перерахував. Цей перелік, і саме ці люди є основою наших партійних структур на місцях, і саме вони підуть здобувати довіру. Я переконаний, що вони будуть обраними і покажуть зовсім іншу якість. Робота, а головне ефективність і того, чого чекають люди. Результат. Тобто, робота ця триватиме незалежності від виборів там, місцеві органи влади, верховну раду і звичайно, так. ні задача будь-якої політичної сили, так це через можливості владні повноваження реалізовувати свої програмні засади. Це найголовніше. Так, на сьогоднішній день, тобто в наших лавах вже тисячі людей. У нас є 15 обласних організацій, об'єднані в парламенті п'ять народних депутатів в цьому процесі. Якраз ці народні депутати в нас є волонтери, бійці АТО, громадські діячі, і я представляю частину журналістів. Так, тому що в минулому журналіст, до речі, 18 ваших колег. Вчорашніх журналістів у парламенті, і за жодного з них мені не соромно за те, як вони себе поводять в парламенті, які вони ініціативи пропонують, як вони голосують, як вони відстоюють е, ці принципи. Це найкращий доказ того, що на місцях має статися те саме. Угу. От, е... У ці вихідні Житомир святкуватиме 1131 річницю зняв заснування. Ви львів'янин, Львів, європейське місто, ми це знаємо не тільки по телебаченню, самі переконалися. А що б ви порадили, чи можна, владцям, чи всім Житомирянам, а може, і тим іншим, для того, щоб Житомир теж став більш європейським містом? Я не кажу таким, як Львів, тому що це якби генетично. А Хоча б в той бік рухатися, ну це колись Данило Галецький, його засновник, так його зробив таким, скажімо так, гарним, як він є. Відкритість в першу чергу має бути відкритись органів місцевого самоврядування. Ніхто не заважає зробити, вирішити одним махом проблему черг дитячі садки, зробити електронну чергу. Це ж не проблема, правильно ніхто не заважає тендери на дороги чи на якісь ремонтні роботи, так вивести в публічну сферу і дати можливість громадськості контролювати ті чи інші. Процеси в цьому плані ніхто не заважає зробити на місцях вже дерегулятивні процеси, дерегуляції. Я маю на увазі що доведення малого і середнього бізнесу як, взагалі основи економіки. А вона є, наприклад, основою повністю у Львові. І це найбільше наповнювачі бюджету. Ну, зрозуміло, багато є туристів, і відповідно цей бізнес активно розвивається. Ніхто не заважає створити найсприятливіші умови для Приходу інвесторів, і не питання, що Львів за 60 кілометрів до кордону, а Житомир за 500 кілометрів там до західного кордону. Інвестори готові йти на цей важкий час. Вони хочуть правильних, прозорих, зрозумілих правил, і вони хочуть мати перспективу, що ці правила не будуть змінюватися. І, безперечно, це подолання корупції. Тому що, якщо ми не подолаємо корупцію, за що активно. Виступає народний контроль. Я є секретарем парламентського комітету протидії і запобігання корупції. Будь-яка реформа взагалі неможлива, просто неможлива. Якщо ми не заберемо можливість чиновника брати хабар? Розпреділяти кошти на свій розсуд без відома громади, ну то ми отримаємо те, що він буде так звані відкати утримувати. Так той, хто заплатить більше грошей, незалежно від тої якості, наприклад, дороги, які він буде робити, той і отримує підряд, і так, далі, і так далі, і так далі. От в цьому плані це дуже важливо, саме ці процеси налагодити. І ще раз наголошую, повертаюсь: ті, хто це робив вчора, і позавчора. Тобто не робив цього і не зробить завтра, тому їх треба всіх змінювати. Раніше було питання на кого? Сьогодні є на кого. Ми маємо подякувати і волонтерам, і активістам, що сьогодні вони не лише готові, але ідуть у політику розуміючи відповідальність так від за державу, бо вони це довели. Вони давали своєю роботою. Десь працюючи, вони знаходили можливості, а кошти витрачали свій час. Хтось ризикував здоровим життям. Так в зоні АТО доводоволи довели банальну, але дуже важливу річ. Просто любов до своєї країни, і це є важливо. Дякую, пане Дмитре, за участь у нашій програмі. Сьогодні гостем студії був Дмитро Добродомов, народний депутат України. Вам дякую, що дивилися. Нехай щастить. До побачення. побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.